Вітаю, «Бізнес-час» на п'ятому, у студії Тамара Мішина. Чергову допомогу до зони АТО відправив громадський діяч Сергій Шахов. Сподівається, речі для дорослих та дітей, а також солодощі підтримують настрій його землякам, луганчанам.
Ми давно вже об'єдналися з волонтерами, але практично місяць не працювали перед виборами, щоб це не виглядало як підкуп виборців. Сьогодні знову розпочали роботу. Сьогодні Луганська область чекає на цей гуманітарний вантаж.
Гуманітарний вантаж – спільна робота народної довіри та британських волонтерів, які небайдужі до ситуації на сході України. Вони вкотре відгукнулися у соцмережах на запити Сергія Шахова.
Ми на зв'язку постійно з волонтерами з Лисичанська, з Северодонецька, з Рубіжного. Нам надсилають те, що потрібно людям на сьогоднішній день, переселенцям, які сьогодні залишилися сам на сам практично зі своєю бідою. І ліки, і одежа, і продукти харчування. І ми займаємося також житлом для переселенців, яким це на сьогоднішній день потрібно. Розміщуємо людей в великій Україні і не забуваємо про свій рідний край.
Організація також відправляла бійцям бронежилети, транспорт та інше спорядження. Цю гуманітарну допомогу вже завтра отримують на Донбасі, у Лисичанську, Рубіжному та Сєвєродонецьку. До нового року Сергій Шахов планує надіслати щонайменше ще три аналогічних вантажі. І на цьому ставимо крапку. Я прощаюся з вами. На все добре.